Це ще я вчора вирізала, ходила капусту. Я така довольна, що я її вирізала. Вона не попала під морози, вистоялася. Коли таке було, щоб у грудні місяці, всередині грудня, я різала капусту. Та ніколи такого не було. Це такий перший рік, що капуста росла аж до тринадцятого грудня. От, а цей ролик я монтую чотирнадцятого грудня. І на вулиці вже йде сніг. Ось так. чотирнадцяте грудня, перший день зими. От зима й прийшла. У нас морозець хороший вже. І сніжок пролітає. Бачите, на телефоні видно чи ні? Пролітає сніжок. Так що зимушка зима прийшла і сніжка принесла. Перший сніг у нас, можна сказати, мабуть, він буде сипати і сипати, бо небо затягнуте. І вранці, я сподіваюся, що буде багато снігу. А сьогодні синок приїжджав, перегной розвозив. Якщо видно від сіля. Зараз, щоб мені не переключати камеру, повернувся і покажу. Ось, о, отак. двадцять три тачки, сказав, вивіз. Це тут у нас буде на той год картопля рости. І ще, і ще половину, майже половину вдобрив цієї грядки. І ще половину треба вдобрити. Ось так. Ну, що я вам скажу за капусту? Сказати, що я дуже довольна, то не дуже. Я тільки довольна тим, що я вспіла її вирізати до морозів. А те, що вона вродила п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків голови такі тверді, добрячі, а п'ятдесят відсотків м'якенькі. Просто нажимаєш на неї, а всередині пустота, ну, воздушні. Ну, куди вони можуть піти? Можуть піти на голубці, можуть піти е, просто на борщ. Вона всередині біла, але м'яка. На борщ піде, на голубці піде, а от на квашення вона й не йде. На квашення треба тільки отаку білу, плесковату капусту. Ну, вона тим, що вона вистояла, як ті тверді голови, то вони добрі. Вони якраз на, на закваску підуть. Ну, як не як, а тачечку назбирали. На перший случай буде, на перший випадок.
А там, якщо не хватить, підкупимо. Вона в цьому році недорога. Я надіюся, що вона й дорога й не буде. Тому що в людей вродило в цьому році, в людей дощі йшли, це нас тільки тут сушило. А в людей дощі заливали. То я бачу, вона у нас по одинадцять гривень доступна. Морква по вісім гривень, капуста по одинадцять, картопля також по одинадцять, по п'ятнадцять, смотря яка картопля. Доступне. Буряк той зовсім дешевий. Цибуля, дивлюся, в А Т Б лежить чотири дев'яносто дев'ять, майже п'ять гривень. Ну, п'ять гривень. Ну, хіба це гроші? Це просто сміх. Ну, для людей це і хорошо, що вона така дешева. Перевезла я вже капусту всю під навіс, поскладала на столі, що в ящиках так зложила, щоб вона не розкачувалася, а що на, прямо на стіл положила. І одна така розтріскана капустина, ну, одна попалася розтріскана, та вся ціленька. Ну, я ж кажу, одна твердіша, ось розтріскана. Вона в першу чергу першу піде на борщ або на тушіння. Завтра натушкую, борща нароблю, якраз вона і розійдеться. Де твердіша, де м'якіша, яка єсть. Де біліша, де зеленіша. Ну, раз капуста є, значить, треба щось з капусти приготувати. Поставлю я картоплі зваритися на картопляники і натушимо капусти. Сьогодні у мене по плану борщ. Зварили борщ. Зараз треба попробувати на сіль і додати зелені, і все. Борщ готовий. Я вже вам не буду показувати, як я борщ варила, бо я без кінця вам його показую. Тільки покажу, що я зелень вкинула, заправила і все. А картопля тим часом вариться. Це в мене будуть сьогодні картопляники чи зрази. У кожній місцевості їх називають по-різному. Напишіть, в кого як називаються пиріжки, якщо тісто з картоплі, ну а начинка різна буває. Із м'яса, із капусти, і навіть із сиру плавленого, з усього. Ми їх називаємо картопляники. Ось капуста, половинка пішла на борщ, а половинка піде на картопляники. Зараз нашаткуємо. Да, така капуста, звісно, це та, що потріскана, одна капустина, вона така була велика, і достатньо її і на борщ, і на картопляники хватить. Дуже гарна капуста, біла-біла всередині. Оце таку треба на шаткування брати. Ну, я її ріжу на борщ, тому що і на картопляники, тому що вона потріскалася.
Десь треба ж її примінити. А тісто картопляне я вам не сказала, як я роблю. Я картоплю потовкла, потім посолила її, поперчила і додала муки.
Вона в мене солодка, тому що вона в мене вистояна, виспіла на грядки і трошки під приморозок попала. А якщо капуста попадає під приморозок, трошки примерзне, то в неї отой крохмаль переходить в цукри. І тоді капуста солодка. Іменно ця капуста підходить під квасіння. І качанчики в неї тоді солодкі, і сама вона солодка. А ото як є гірка капуста, то не визрівша капуста. Листя в неї гірчить, і вона тоді недобра у квашенні.
Ну, тепер я починаю готувати капусту. Перед цим треба нарізати цибулі. Дрібненько я ріжу цибулю, тому що це ж начинку. І капусту я потім подрібненько покришила, щоб вона, начинка не розлазилася прямо в тістові. Тепер пережаримо цю цибульку, додамо до цибулі моркви. І як оце все пережариться, цибуля з морквою буде готова вже, тоді ми додамо капусту. Морква у мене така ярка, насищено ярка. Мені дуже подобається ця морква. Все, пережарили. Тепер можна й додати і капусту. Як я додавала капусту, як жарила, я забула включити камеру. <laughs> Так що тепер вже готово. Ви бачите, вже жарена капусточка. Зараз осталося долити томату. Томат у мене з морозилки в бутилках, я вам вже розказувала, показувала. Ну, не весь, звичайно, у мене і в погрібі томат. Ну, трошки, в першу чергу, я вибираю той, що в мене в морозилці, щоб він мені місто не займав. Ось я вже залила сюди томат, все, капуста готова. Ну, починаємо робити наші картопляники, зрази, пиріжки з капустою на картопляному тісті. Хто як каже на них. Тісто тут таке ніжне, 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 його руками просто так не візьмеш. Я приспособилася, в мене такий оце ж сікач свій єсть, і я ним працюю. Обсипала мукою, щоб не приставало тісто до нього. І отак перекочую, перекочую, роблю з нього колбаску таку. От, і зараз я його Попор-, порцій-, пор-, попорційно порозділяю приблизно, які ви хочете ті пиріжки. Більші хочете, робіть більші такі кусочки, палянички, менші, менші. Ну, треба робити так, щоб на е, долоню була така паляничка і можна було її зліпити у пиріжок. Положити туди порцію капусти, чи може яку другу начинку. Можна начиночку із печінки робити, можна із капусти, можна навіть з грибів роблять. Що ваша з м'яса, із твердого сиру. Тоді вони, знаєте, як якщо начинка з твердого сиру, вони тоді, як жаряться, їси, вони тягнуться гарячими їси, вони, <laughs> сир тягнеться всередині. Тоже смачно, смачно, що б ви не зробили, все смачно. Зразу, коли вони жарилися, жаряться, вони такі м'які-м'які, навіть в руках розтають, так, їх важко взяти в руки. А вже як трошечки полежать, вони стають твердіші, ну як картопля застигає, вона ж твердіша стає, так і пиріжки ці стають твердіші. Ну, зато вони не черствіють так, як обикновенні пиріжки з муки. Ось вони вже й готові. Печуться вони швидко, тому що там муки зовсім мало, в основному картопля. І витягати їх треба дуже обережно, лопаточкою, щоб вони не розлізлися, і дати їм полежать. А це в мене допекла вже трішечки, просто захотіла без начинки, просто такі, як палянички. Ось, ось такого всякого добра понапікали. Будемо смакувати. Пекти їх дуже швидко, випікаються, їх не треба дуже пережарювати. Всередині вони ніжні-ніжні. Начинки багато, М-м, смачненькі. А з начинками можете фантазувати, як хочете. Так що смачного вам до сметанки. Будьте здорові!